Усе почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися. Сторожись!
Тільки якщо прийняти смерть, то вона омене.
Пункт призначення «Родове прокляття» – це довгоочікуване повернення легендарної франшизи, герої якої відчайдушно намагатимуться уникнути смерті. Сюжет закручується навколо студентки коледжу Стефані, яка страждає від нічних кошмарів. Вона у подробицях бачить, як саме має загинути її родина. У розпачі дівчина повертається додому, аби знайти когось, хто міг би запобігти смертям. А от чи вдасться їй це, дивіться в кіно з п'ятнадцятого травня.
Я хочу щось змінити.
Я думав, це не у вашому стилі. Що сталося?
Я зустрів пінгвіна.
Комедійна драма «Уроки містера Пінгвіна» – тотальна позитивна терапія для всіх, хто потрапить у кіно. Події розгортаються тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в Буенос-Айресі. Британець Том Мітчелл викладає англійську в елітній школі для хлопчиків у столиці Аргентини. Одного разу на пляжі він випадково натрапляє на пінгвіна у плямах мазуту. Відмиває його, але тварина йде за ним. До чого це призведе, дізнайтесь у кіно. До речі, в основу сюжету лягли мемуари вчителя англійської Тома Мітчелла, які він видав дві тисячі п'ятнадцятого року.
Говори англійською.
Говори ірландською.
Кожне слово вимовлене ірландською.
Це постріл на користь незалежності Ірландії.
Kneecap – гучний і харизматичний хіп-хоп колектив, який здобув небачену досі популярність в ірландській музиці. Про це навіть зняли комедійний байопік з одноіменною назвою. В центрі сюжету виховані батьком-націоналістом і борцем ІРА хлопці. З дитинства вони засвоїли, що ірландська мова – зброя у боротьбі за свободу. Одного дня їхні шляхи перетинаються з місцевим викладачем музики, який вирішив змінити шкільну дошку на діджейський пульт. І от белфастська трійця несподівано для себе вже очолює рух за громадянські права та рідну культуру. Не пропустіть цю історію у кіно з п'ятнадцятого травня.